Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Ситуація на крипторинку складається таким чином, що треба мати на увазі і найгірший варіант, що пік був вже пройдено в грудні. Тому сьогодні я розпочинаю новий проект із довгостроковим інвестуванням. Я розповім вам, скільки і які монети я додам до даного портфелю. Отже, давайте розпочнемо. Всього до даного портфелю буде додано 3 монети. І найкращою стратегією на даний час довгострокового інвестування у крипту є стратегія DCA – Dollar Cost Average, коли ми тривалий час інвестуємо однакові суми з однаковим інтервалом часу в одні і ті ж монети. На каналі є окреме детальне відео про дану стратегію, раджу всім переглянути. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти, пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Інвестувати я буду щотижня по $50 в 3 монети. В принципі, це середня сума щотижневого інвестування, яку може собі дозволити українець. Ви ж можете адаптувати дану суму під свої можливості. Отже, першою монетою буде беззаперечний лідер біткоін. Перша криптовалюта, на яку було додано спотовий ETF на фондовому ринку. В портфелі біткоін буде займати 60%, що у щотижневому інвестуванні буде складати $30. Друга монета в нашому портфелі буде ефіріум, лідер серед альткоїнів і друга монета, на яку на даний час існує спотовий ETF на фондовому ринку. В портфелі ефіріум буде займати 20%, що у щотижневому інвестуванні буде складати $10. Третя монета в нашому портфелі буде монета, прив'язана до фізичного золота. В часи економічного спаду та геополітичної нестабільності золото завжди виступає захисним активом. І так як наш сьогоднішній портфель довгостроковий, то мати таку монету буде правильним рішенням. При виборі монети у нас можливі два варіанти. Перший, якщо ви використовуєте біржу Bybit, то такою монетою може бути XAUT на блокчейні Ethereum від компанії Tether. Якщо ж ви використовуєте біржу Binance, то такою монетою може бути PAXG на блокчейні BNB від компанії Paxos. Я буду використовувати в своєму портфелі саме монету PAXG. В портфелі PAXG буде займати також 20%, що у щотижневому інвестуванні буде складати $10. Також хочу звернути вашу увагу, що щотижневі покупки я буду робити по понеділках. В понеділок у нас найчастіше відбуваються проливи монет, що потенційно може дати кращі точки для покупок. Але в довгостроковій перспективі це в принципі не важливо. А відеозвіти будуть виходити по середах, тому ціни, показані в відео, можуть трохи відрізнятися від цін, які будуть на момент вашого перегляду. Отже, додаємо дані монети з першою покупкою. Для моніторингу даного портфелю я буду використовувати сервіс Portfolio Tracker сайту DropsTab. Посилання для моніторингу даного портфелю доступні в VIP-групі. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема VIP-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники VIP-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео.
Зараз давайте розглянемо графіки даних трьох монет із довгострокового портфелю. Перший графік біткоін. Біткоін трохи відновився, навіть попри продовження падіння на S&P 500. Сьогодні виходять важливі дані по інфляції в США. Може бути продовжений пролив у разі негативних даних, якщо інфляція зросте. Якщо ж дані будуть в рамках прогнозованих, то відновлення може продовжитися до 86-90 тисяч. Там потрібно буде приймати важкі рішення про часткову фіксацію деяких з монет. Бо зараз вже все виглядає, що ми увійшли в середньостроковий ведмежий тренд, можливо, навіть до осені. Цілі на зниження наступні. Перша ціль 75 тисяч на відпрацювання ведмежого паттерну подвійна вершина. І остання ціль, яку я зараз допускаю, це 70 тисяч. Дуже сильна підтримка, яка раніше була сильним супротивом тривалий час. Бо якщо спустимося нижче, то вже явно ведмежий ринок. По індикатору Stochastic RSI знову невизначеність. По Zero Lag MACD також невизначеність. На індикаторі SuperTrend сигнал на продаж. Також підтвердився сигнал на продаж і на індикаторі SuperTrend на тижневому таймфреймі, що означає середньостроковий ведмежий тренд. Тому побачити 70 тисяч в середньостроковій перспективі досить реально. Другий графік ефіріум. На ефіріумі ситуація ще гірша, ніж на біткоїні. Ефіріум пробив дуже важливу підтримку 2000 доларів. В принципі, в довгостроковій перспективі всі значення нижче 2000 є гарними для накопичення. Від свого локального грудневого піку ефіріум вже знизився на 54%, що для такого висококапіталізованого альткоїна дуже багато. Найближча зона спротиву знаходиться на 2280 доларів, найближча зона підтримки на сьогодні є 1780 доларів. По індикатору Stochastic RSI також невизначеність, як і на біткоїні, по Zero Lag MACD також невизначеність, на індикаторі SuperTrend активний сигнал на продаж, як на денному, так і на тижневому таймфреймах. І останній графік монети PADG. Золото – класичний актив, який зростає вже десятиріччями. Лише за останній рік ціна виросла на 50%. Тому сильно зупинятися на аналізі цього графіка ми не будемо, даний актив у нашому портфелі відіграє захисну роль. Найближча зона спротиву зараз знаходиться на 3000 доларах, найближча зона підтримки знаходиться на 2840 доларах. На сьогодні це все. Наступний звіт по даному портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.